З фарисеїв один чоловік був Никодим на ймення, зверхник серед юдеїв. Прийшов він до Ісуса вночі і каже до нього: «Равві, ми знаємо, що прийшов єси вчителем від Бога. Ніхто бо, з ким немає Бога, не спроможен такі чуда творити, що ти їх твориш». Озвався Ісус і мовив до нього: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з висоти, не бачити йому Божого царства». Никодим же йому: «Як може чоловік уродитись, коли вже старий? Чи спроможен же він увійти знову в утробу матері своєї та й народитись?» Відрік Ісус: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з води та духа, не спроможен увійти у Царство Боже. Що народжується від тіла – тіло, а що народжується від духа – дух. Не дивуйся, що я сказав тобі, треба вам уродитися з висоти. Вітер віє, куди забажає, і шум його чуєш, а не відаєш, звідки приходить і куди відходить. Так бо і з кожним, хто народжується від духа. Озвався Никодим і мовив до нього: як воно може статись? Ісус же до нього у відповідь: ти вчитель Ізраїля, а того й не знаєш. Істинно, істинно кажу тобі, ми говоримо про те, що знаємо, а свідчимо про те, що бачили. Ви ж свідчення нашого не берете до уваги. Говорив я вам про земне, а ви не віруєте. Як же увіруєте, коли вам про небесне говоритиму? Ніхто не ввійшов у небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. Тож так, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує в нього, жив життям вічним.
Наприкінці сьогоднішньої Євангелії Ісус проголошує ці визначальні слова. Ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий, що на небі. Ці слова говорять нам, що до неба так насправді може попасти тільки сам Ісус Христос. А що робити нам, щоб туди потрапити? З цим питанням так само і Никодим, що прийшов вночі, звертається до Ісуса. Ісус говорить, тобі потрібно народитися згори, з висоти, з води і духа. Що спільного між першою думкою та другою? Якщо на небо може зійти і потрапити тільки сам Ісус Христос, Тоді нам потрібно, по суті, стати Ним, жити Ним, дозволити Йому жити в нас. Оце і є народитися згори, бо хрещення – це і є зодягнутися у Христа Ісуса. Тоді ми, якщо ми живемо згідно Його заповідей, живемо Ним самим і є Його тілом як церква, тільки тоді у церкві і разом з Христом можемо потрапити до неба. Без Нього ніхто туди потрапити не зможе.